Є підрозділи, котрі займаються документацією і зйомкою. Арсен його було ім'я. І він загинув, був відрядженні і загинув, від КАБ прилетів. І на прощанні він із того ж самого військового підрозділу інформаційного, де найкращий, один з найкращих українських кінооператорів великого кіно, Сергій Михальчук служить також. Сережа був на прощанні в Михайлівському соборі. І так ми трошки перемовилися, розсталися. Ввечері йому пишу: знаєш, я не можу звикнути до смертей. Я не хочу звикнути, але ж, може, це від тебе не залежить, бо емоції горять, може, там є якийсь самозахист незалежний від того, чи ти хочеш цього, чи ні. І я не можу, і я не хочу. Він казав, написав також, що я і не можу, і ми не маємо права.